Вітаю, господинки і господарі! Будемо сьогодні готувати закусочку для всіх. Таку підчарочку до картопельки, як завжди. Беремо помідорчики 2 кг, миємо і надрізаємо їх хрестиком. І заливаємо кип'яточком. Робимо такий стрес для помідорчиків. Отак ось. О, вони полякаються, розкриються. І потім ми з них знімемо шкірочку. 2 хвилиночки вони постоять. О, навіть колір поміняли. Розовий зробився бордовенький. Так, готуємо тим часом таку заправочку. Дві цибулинки, пучечок петрушки, головку часнику, хто як любить, дві перчинки болгарських і гостренький перчик. Тоже хто стільки любить. Помідори шовковані уже у нас, і шкірочка у нас вже відходить. Зараз почистимо шкірочку. Готуємо маринадик: 1 літр води, 6 столових ложок цукру і 2 столових ложки, не фанатично, бо сіль різна. Ось так сипемо сольки. 2 столові неповних я висипала, у мене сіль скажена. І 100 грам уксусу. Раз! І закип'ячуємо. Маринадик наш закипів, ми його охолоджуємо, щоб був такий до кімнатної температури або й холодний. Помідори почистили, порізали, як нам подобається, і вони чекають нашого маринадику. Дівчатка, хлопчики, це готується не так, як вам сказати, не дуже швидко, але з'їдається і оком не мигнеш. Маринад захолонув. Все те, що ми приготували, висипаємо в маринадик. Цибульку теж сюди. Мішаємо, поки все тут у нас не пожениться. Тепер виливаємо в наші помідорчики таку красу. Я вам не можу передати, запах на кухні, можна задавитися. Ну, дуже, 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 дуже смачно пахне. Отак ми одержали наші овочі. Зараз легенько ми їх перемішаємо і поставимо в холодильничок на 2-3 годинки, якщо ми витримаємо, звісно. От. Хто хоче, переложив в судочки, в контейнери. Хочете посмакувати? Трішки треба почекати. За таку закусочку ждемо лайки і підписочку. Підписуйтесь, приходьте до нас, будьте здорові!